Встановив я собі такий інвертор Must на 6 кВт, 48 вольт. В комплекті з акумулятором DYNESS на 2,4 кВт. Десь в дорозі ще один акумулятор їде. Став мені такий комплект в 35 тисяч. На 23 жовтня то такий комплект вже коштує 42 тисячі гривень. Ціни ростуть як на дріжджах. Для підключення інвертора в щиток додав декілька автоматів. Один з них трьохпозиційний, можна виставити, щоб працювало тільки від міста або через інвертор. Також два автомати: це один напруга на інвертор, інший напруга з інвертора. Інвертор стоїть в режимі джерела безперебійного живлення, він сам розуміє, коли в місті зникає напруга, і перемикається на роботу від акумулятора. Перемикання проходить достатньо швидко, навіть роутер не вспіває перезавантажитись.